Ялиця корейська Abies koreana. Можливо, одна з найцікавіших рослин для вашого саду. Ця рослинка відрізняється від інших ялиць тим, що коли ми перевертаємо її хвою, вона майже сиза, от біла. Так, у неї вертикально стоячі сині шишечки, надзвичайно декоративні. Ялиця витримується мінус тридцять в наших широтах. Інколи ви можете побачити, що в контейнерах вони важко виводять провідник, оцей вертикальний, вертикальний провідник, тому ми їм допомагаємо. Ми використовуємо бамбуки для того, щоб сформувати її вгору. Але коли вона стає в родючий ґрунт, попадає, то вона росте вже правильно вгору. І на фоні інших хвойних рослин, шпилькових, які ростуть вгору, це надзвичайно цікава пропозиція. Висота її сорок-п'ятдесят сантиметрів за триста двадцять гривень. Я вважаю дуже цікавою. Слава Україні! Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА.